Дорогі брати, сестри, Церква Божа, мир вам! І я радий бути тут серед вас, на цьому місці, і разом славити нашого Господа, бо йому належить вся слава, Він достойний слави. Знаєте, Він прийшов на цю землю, воплотився, і Він прийшов для того, народився, щоби постраждати. Він родився на страждання, прийшов Син Божий. Знаєте, коли в людей народжуються діти в сім'ях, вони планують для своїх дітей найкращу долю, моляться за своїх діток, бажають їм добра, всього найкращого, працюють багато для цього, вкладають. І, знаєте, і хочуть побачити своїх дітей здоровими, щасливими. Але Слово Боже говорить нам, що Бог так полюбив світ, що віддав Сина Свого однонародженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Слава Ісусу Христу! І Син Божий, Він прийшов на цю землю для того, щоб взяти наші гріхи на себе. І Він це зробив, слава Йому! Ми би ніколи за свої гріхи не змогли би розрахуватися. Ми ніколи би не змогли побідити самі себе. Це зробив Христос, це Він зробив за нас. Він був святий і непорочний Агнець Божий. Не було на ньому гріха, Він був святий, але Він святий постраждав за грішних людей. Як це важливо зрозуміти, дорогі друзі? Як це важливо восприйняти. І з кожним роком нашого християнства все більше і більше ми усвідомлюємо, яка то жертва Ісуса Христа, це є жертва умилостивлення. Якби Він не прийшов на цю землю, якби Він до кінця не виконав те, раді чого Він прийшов, ми би сьогодні з вами не були би на цьому місці, ми би не мали би надії на вічне життя, не було би прощення наших гріхів, і ми би загинули в наших гріхах. Але тільки благодаря жертві Ісуса Христа ми сьогодні зібрані в це зібрання, ми сьогодні Церква Христова, ми люди, які маємо в собі Духа Святого, наші імена записані в книгу життя, ми чекаємо приходу нашого Господа Ісуса Христа, бо Він по вірній своїй обітниці, Він скоро явиться за своєю церквою і буде підхоплення, слава Ісусу Христу. І ми чекаємо цього, і значить ми себе приготовляємо, бо ми розуміємо, що написано: нічого нечистого і преданого мерзості і лжи не війде в Царство Боже.
Для того, щоб туди війти, в те вічне небесне царство, то, як вже ми чули тільки що таку гарну проповідь, нам треба виростати. Виростати. Людина не може залишатися на тому місці, коли вона увірувала, як тільки увірувала. Бо ми маємо виростати в пізнанні Бога. І це такий естественний процес. І я хотів би з нами порозсуждати трошки про Царство Боже. Коли Христос прийшов на цю землю, і коли Він ходив, проповідував по вулицям Єрусалиму там, і Він проповідував про Царство Боже. Слава Ісусу Христу! І ось записано, це Євангеліє від Луки, 17 розділ з 20 вірша. А як фарисеї спитали його, коли Царство Боже прийде, то він їм відповів і сказав: Царство Боже не прийде помітно, і не скажуть ось тут або там, бо Царство Боже всередині вас. Ось такі слова. Царство Боже всередині вас. І одного разу, говорячи з одним чоловіком, Христос сказав йому такі слова після того, як задав йому деякі запитання, він на них відповів. Він каже, Христос до нього: недалеко від тебе Царство Боже. Знаєте, буває положення таке, коли недалеко Царство Боже від людини, але його немає в людині. А там якась зовсім інша атмосфера всередині. Цей світ і все, що відбувається в цьому світі, різні події, все те, що написано в Слові Божому, все те збувається. І людина, проживаючи це земне життя, вона попадає в різні такі, знаєте, переживання. І ворог душі людської, він хоче людину уловити. Він знає нас, ворог, він знає, як до нас приступити. Він знає, що приносить нам прикрість, якусь біль, якийсь дискомфорт. Він про це все знає. Він кожного із нас ізучає, бо він, знаєте, прийшов красти, вбити і погубити. І коли йому вдається тебе весь час на чомусь ловити, то він буде продовжувати в тому самому напрямку. Якщо йому вдається тобі якісь думки приносити, що дивись, ти нікому не потрібен, ніхто тобі не позвонить, не пригласить, кругом ти сам маєш бути ініціативним і це ініціативу проявляти. Дивись, тих звуть, тих приглашають, з тими дружать, а ти якось так сам по собі, і весь час ти туди кудись хочеш вклинитися, як будто би тобі місця нема. От буває молодих людей, десь ворог на цьому підлавлює, таку думку внушає, І оця внутрішня атмосфера, оце переживання, воно в людині знаходиться. І людина живе, ходить в церкву, співає, можливо, навіть проповідує, знаєте, звершує якусь працю, їздить, може, десь на евангелізації, але внутрі оце состояние отверження. Людина себе не може, знаєте, відчути зціленою. Є оті рани кровоточащі, є в серці отой смуток, ота печаль якась така мірська. І людина ніяк не може, от знаєте, вхамувати оцю свою внутрішню таку стихію, можна назвати, оту ворожу стрілу, таку розкальонні стріли дьявола. І він бачить, що через це він приносить в твоє життя якийсь смуток, і він починає сильніше і сильніше туди, знаєте, людину бити. Або буває, що якісь різні состояння, знаєте, і ворог уловлює в це состояння, і в цій состоянні душу тримає і розрушає. Приходять оці розрушительні, действия. От кожен може себе обійти, і ви побачите, який стан всередині вас. Буває, коли все добре, такі, знаєте, бувають такі дні, таке піднесення внутрішнє, все так хорошо, там позвонили, там десь ти вже кудись ідеш, там ти десь в чомусь задіяний, люди навколо тебе, щось в тебе виходить, получається, і тоді в тебе такий піднесений стан, такий настрій, так все добре, а в інший день ти прокидаєшся, і щось іде не так, щось не получається, і є якийсь смуток, пригнічення, і оце, знаєте, буває такі різні состояння. Але ми зараз говоримо з вами про те, що Христос каже, Царство Його, Царство Боже. Не скажуть, що десь воно там чи десь в іншому місці, але воно є всередині вас. Дорогі друзі, як важливо нам приобрести оце Царство Боже. Бо також сказано, від днів Іоанна Хрестителя і донині Царство Боже силою береться і, прикладаючи зусилля, восхищає його. Без зусиль нічого не буде. Якщо людина думає, що саме по собі воно зміниться, оте внутрішнє состояння, то воно не зміниться. Тому що над собою треба працювати. Ми живемо в цьому фізичному світі, але є ще духовний світ, є ще духовна темрява. І ворог, він полює за людиною, він, знаєте, як Христос одного разу сказав, що, каже, ось іде диявол, а в мені нічого немає свого. Але чи ми можемо сьогодні так сказати, що ворог душі людської в нас нічого свого немає?
Якщо він щось своє, навіть маленьке, має в людині, то він має законні права для того, щоб приходити. А якщо він приходить, він приносить в життя руйнування. Во внутрішнє життя. Зовнішньо людина може бути, казалось би, по-чоловічески зруйнована. Нема якогось такого, знаєте, видимого успіха, але це не говорить про те, що людина внутрішньо зруйнована. Ось ми бачимо, що наші попередники, браття, сестри, які жили в радянські часи, вони проходили дуже важкі часи. Їх дуже багато позбавляли чого? Тих прав. І вони сиділи в тюрмі за Слово Боже, за істину євангельську. І вони, казалось би, отак зовнішньо були зруйновані. Так могло би здаватися. Але в них перебувало це Царство Боже, слава Ісусу Христу. І ми можемо чути і бачити багато свідоцтв тих людей, які пройшли узи, скорбі, темницю за Слово Боже, але вони не втратили Царство Божого. А сьогодні буває так, що в людини все хорошо, все є зовнішньо, все достаток, все нормально, але нема того царства всередині, за яке казав Христос. І це дуже печальне положення, тому що змінюється обстановка в державі, змінюються в твоєму житті якісь події, і разом за цими подіями змінюється твій настрій, змінюється внутрішній стан, приходять якісь хвороби на нервній почві, відкриваються в людях. Ну, нервна центральна система буває таке видає щось, коли людина в якихось таких знаходиться потрясіннях. Але коли Царство Боже внутрі нас, воно сильніше того всього. І ми можемо тоді з собою справлятися, бо ми читаємо в Слові Божому, що всьому, всьому надлежить бить, каже Христос. І ви, коли це все побачите, то не лякайтеся, але восклоніться і подиміть голови ваші, бо близько ваше ізбавлення, слава нашому Господу. Але якщо ми приліплені до цього земного, до цієї землі, якщо ми приліплені до чогось матеріального, то нам дуже боляче буває, коли ми щось втрачаємо, те, до чого ми приліплені. Але коли наше сокровище на небесах, якщо ми звідти чекаємо нашого Господа, то ми розуміємо, що виконується Слово Боже, що земля і всі діла на ній згорять, бо так написано, що прийде Господь і ще буде судити весь світ, всю вселенну, разом з церквою, разом зі святими своїми.
І тому, браття і сестри, ми повинні більш всього шукати Царство Боже. Більш за все. Сьогодні людина шукає, молода людина сьогодні шукає і образування хорошого, шукає хорошої, високооплачуємої роботи, і це все треба, це все потрібно для життя. І людина ще багато чого можна перечисляти, чого шукає в цьому світі. Але каже Слово Боже, більш за все шукайте Царство Боже і правди Його, а це все вам приложиться. Одному Бог дає таку дорогу, іншому дає щось інше на життєвому шляху. І те, що дає ближньому, це не факт, що тобі те саме буде Господь давати. І коли ми дивимось і зрівнюємо себе з людьми, і намагаємося якось собі об'ясняти те, що происходить навколо нас, ми, буває, попадаємо в дуже нехороший такий стан. Бо людина завжди думає, а чого йому легше дорога, а чого він так іде, а чого він так живе, а чого в моєму житті такого всього нема, в мене набагато важче мені йти. І знаєте, є такі питання, на які ми так і не знайдемо відповіді, скільки будемо жити. Це тільки Господь відкриє нам, коли ми вже з Ним зустрінемося в небі. Але ми маємо з подякою до нашого Бога звершувати нашу земну дорогу. І от ми говоримо про те, як важливо мати Царство Боже всередині себе, про яке сказав Христос, що ми маємо його приобретати, набувати, і ми маємо їм служити. Знаєте, де появляється людина, в якій Царство Боже перебуває, там змінюється атмосфера, змінюється обстановка. Є таке свідоцтво, людина прийшла на роботу працювати, і там колектив, всі невіруючі, але деякий час попрацювавши там на тому місці, вони починають бачити, що ти не такий, як вони. Ти не так розмовляєш, ти не так поступаєш, як вони, ти зовсім від них відрізняєшся. Оце і є те, знаєте, внутрішнє Боже Царство. Бо воно видно, коли людина просто, вона така добра, хороша, бо вона має гарне виховання, вона така, знаєте, манерна така, от вихована, образована людина, це видно. І видно людина, яка може, знаєте, має в собі Царство Боже, це теж має бути видно. Бо, як казав там один чоловік, один брат казав, що, каже, браття, сестри, слава Богу, каже, що я там працюю, каже, вже 5 років на тій роботі, і ще ніхто не знає там, що я, віруючий, що я в церкву хожу. Оце він якби так похвалився, знаєте. Але якщо Царство Боже в нас, де би ми не були, Десь ми йдемо по багатолюдному місцю, десь на вокзалі, чи на базарі, чи десь навіть в транспорті їдемо, в маршрутці десь, і люди нас впізнають так, як впізнавали учнів. А чого їх впізнавали? Бо Царство Боже було в них. Бо ми не від світу цього, ми не думаємо так, як цей світ, ми не поступаємо так, як цей світ, і Царство Боже в нас, воно розпространяється нами. Сьогодні люди, буває, шукають кращого місця навіть для свого проживання. Я не кажу, що це погано, я не про це кажу. Людина має, себе забезпечувати, да? Людина має якось жити в цьому світі. Але якщо люди кажуть, що тут погано, а там десь за кордоном, за океаном, там хорошо. Бо там висока економіка міцна, там рівень життя крепкий, такий високий рівень життя. І людина думає, якщо вона туди приїде, то там їй буде краще. І, можливо, да, їй там краще тілесно, по плоті. Але на любому місці, де би ми не були, в якій би державі, де би ми не проживали, якщо Царство Боже внутрі нас, то ми щасливі на всякому місці. Ми тоді довольні тим, що у нас є. І ось записано також це перше післання до Петра, другий розділ, 9-10 вірші. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люди власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого, колись не народ, а нині народ Божий, колись не помилувані, а нині помилувані. Слава нашому Господу! Ось такий текст, тут сказано, що ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люди власності Божої, що покликані для того, щоб сповіщати про чесноти того, хто призвав нас із темряви в своє чудне світло. Це для цього Господь нас знайшов в цьому світі, це для цього ще продливається наше земне життя, щоб ми сповіщали Його чесноти, щоб ми були Його представниками на цій землі. Браття, сестри, на нас, як на церкві Христовій, і на кожному в отдільності покладена дуже велика відповідальність. Як ми живемо, що бачать оточуючі люди навколо нас, що бачать наші сусіди, або люди, з ким ми працюємо чи навчаємось, чи бачать вони в нас Христа, Чи вони, може, бачать щось інше, і тоді вони притикаються, соблазняються, і коли їх приглашають в церкву, вони кажуть, я не хочу туди йти, в нас там є один на роботі, чи там десь в школі, чи ще десь. І вони не хочуть, бо багато буває соблазну. Але ж ми за це відповідальні, як ми живемо, як ми сповіщаємо. І знаєте, як така думка є теж, що бути світлом Христовим – це навіть просто собі живи. Живи собі і працюй, займайся, чим ти займаєшся, але все-таки Царство Боже, яке в тобі, якщо ти живеш по Слову Божому, якщо Дух Божий в тобі, якщо ти стараєшся догодити Богові, то навіть без слів будуть бачити оце світло. Твої сусіди, хто поряд живе, вони будуть бачити оце світло. Бо людина думає, що треба говорити, якщо вона не говорить, не проповідує, не благовіствує, то нібито вона і світло не являє. Але просто живучи по Слову Божому, виконуючи волю Божу в своєму житті, це вже є світло. І тому, друзі, така основна моя думка, щоб це Царство Боже, якщо хто його ще не має, то возрівнуйте про те, щоб воно прийшло до вас. І його треба ще зберегти. Для нього ще треба певні умови создати для того царства, щоб воно було, щоб воно в нас ширилось, розростало те царство. Бо людина, вона може, знаєте, інше мати в собі, в своєму серці, зовсім, зовсім в іншому чомусь перебувати, зовсім не Царство Боже там всередині. І тому ми відповідальні за те, щоб його набути, щоб його зберегти, це царство, і щоб воно нами розпространялось. Бо, як сказано також, що Царство Боже – це не піща і питіє, но праведність, мир і радість в Дусі Святому. Сьогодні люди радіють, сьогодні люди хочуть, знаєте, демонструвати якесь таке щастя, радість. І <clears throat> ми це можемо бачити. Але там сказано праведність, мир і радість в Дусі Святому. Якщо немає праведного життя, святого життя, якщо немає миру в серці, миру з ближніми, з церквою, то чи буде радість? Да, люди будуть намагатися емоційно щось показати, продемонструвати, емоційно якось себе отак от, знаєте, підігнати, якусь видавити таку радість, улибку, щастя.
Але якщо нема праведності і мира, то не буде і радості. Тому хай нас Бог благословить, щоб це Царство Боже ми не шукали десь там на стороні, а щоб ми його знайшли у Бога, щоб воно внутрі нас перебувало. І тоді ми будемо по-справжньому довольними, щасливими за все те, що Господь посилає в наше життя, а йому слава. Амінь.